Підготовка до нового навчального року, а нинішнього літа це особлива підготовка, напружена, така серйозна і відповідальна, бо ми ще ніколи одночасно не закінчували будівництво трьох підземних шкіл. Вони 1 вересня обов'язково запрацюють. Але крім того, ми ще готуємо до роботи 3 ПРУ. Це сховища в самих школах. Ми їх капітально ремонтуємо і плануємо, що вони теж запрацюють у вересні. Протирадіаційні укриття будуть працювати одне в Салтівському і два в Слобідському районах. А наразі у нас приступлять до навчання майже 17 тисяч дітей. Це більш ніж у 20 разів збільшення. Майже 17 тисяч дітей, що перебувають у Харкові, вони розпочнуть навчання офлайн. Це більше 30% від загальної кількості дітей, що перебувають наразі в місті.
17 тисяч – це йдеться і про підземні школи, і про укриття, і про класи.
Це про все. Це так. Тобто у нас буде працювати 7 підземних шкіл і 6 станцій метрополітену і 4 ПРУ в укриттях шкіл.